А під Києвом водії самотужки розкопують траси, засипані піском. Основні столичні магістралі перекрили від учора. Скрізь стоять блокпости, вантажівки, подекуди гори піску. Як кияни розблоковують собі шлях, бачила Галина Сергеєва.
Зараз тут кипить робота. Це Варшавська траса. Їхати по ній наразі майже неможливо. Рух повністю перекривають кілька десятків тонн піску. За лопати взялися добровольці. Вони згуртувалися в соціальних мережах, приїхали сюди з самого ранку і заходилися прибирати трасу.
Розчищаємо дорогу в Європу. Якісь хулігани е, засмітили дорогу. Це дорога державного значення.
На своїх руках вже перекинув тонну. Якщо подивитися, скільки активістів, якщо подивитися, скільки активістів, то ми вже кожний перекинули по тоні і ще стільки ж лежить.
Гори з піску виросли під Києвом ще вчора. Біля них блокпости з міліціянтів та працівників ДАІ. Вони переконують, дорогу не перекривали. Скажіть, будь ласка, а що тут робить пісок оцей?
Це ви мене запитуєте?
Да, вас запитую.
А я звідки я знаю?
Забезпеченні безпеки дорожнього руху наша робота полягає. Будь ласка, тут небезпечно для вас. Зійдіть.
Прибирати пісок даївці не забороняють. Тим часом до активістів долучаються й випадкові водії, що простоюють у заторах.
Їдемо на роботу, побачили, що така ситуація, вирішили допомогти людям.
На додачу до піску на дорозі ще й невідома вантажівка.
Що вона стоїть? Поставили невідомі люди.
А, тобто це не ви не знаєте.
Да, зараз команда убрати транспорт, убрати пісок, зараз убираємося.
Ця військова вантажівка більше доби перекривала рух по Варшавській трасі. Зараз її відсунули на узбіччя, вона виявилася відкритою. Всередині знайшли номери, причому різні і військові. Тим часом на трасі вже фотографуються на пам'ять. Рівно година знадобилася активістам, аби повністю розчистити Варшавську трасу. Зараз рух по ній абсолютно вільний. До Києва заїжджають усі. Галина Сергієва, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», С Т Б.
За два кілометри від польського кордону на Львівщині люди звели неприступні барикади. У пастці опинилися десятки вантажівок, які поверталися із Європи додому. Вони перетнули кордон, але їхати далі їм не дозволяють свої ж земляки.
Нині на кордоні між Україною і Польщею порожньо, хоча охочих перетнути межу між цими країнами чимало, та через барикади рух транспорту тут зупинений. Відтак з обох сторін кордону уже вишикувалися черги із кількох десятків вантажівок.
тридцять кілометрів додому. Ну, півгодини їзди. А стою вже п'ятнадцять годин. Отакий настрій, така, така наша робота.
Ну також з Польщі на Львів загрузився, та й вчора пройшов кордон і виїхав з переходу і зразу став.
Я вже стою тут три години, вдома чекає мене дочка, сама вдома.
Скільки доньці років?
Вісім.
Блокувальники вийшли на трасу серед ночі, дорогу перегородили шинами. Так кажуть, підтримують київський Євромайдан. Обіцяють нікого не пропускати, поки влада їх не почує.
Тут є е, дійсно самоорганізація, тут немає ні правого, ні лівого сектора, ніхто на себе не бере ніякої відповідальності.
Ані митники, ані прикордонники ситуації на камеру наразі не коментують, лише радять водіям добиратися до Польщі іншими шляхами. Оксана Височанська, Роман Мишковець, програма «Вікна», С Т Б.
На півдні моляться за Україну, на заході силовики присягають на вірність народу, а мародерів пильнують озброєні активісти. Оновлена хроніка з регіонів від наших кореспондентів.
На Закарпатті «Беркут» змусили присягнути на вірність народові. Спецпризначенці стали перед мітингувальниками усім складом, засвідчивши, що до Києва ніхто з них не поїхав. Раніше з'явилася інформація, наче закарпатських беркутівців дорогою до столиці перехопили на Львівщині. Тому активісти влаштували силовикам переклик та прискіпливо перевіряли їхні посвідчення. Командир спецпризначенців Василь Шаленик та головний міліціонер Закарпаття заприсяглися, що вся закарпатська міліція на боці народу.
Я командир «Беркута» Шаленик Василь Васильович, говорю за всіх своїх підлеглих. «Беркут» Закарпаття переходить на сторону народу.
Представники різних релігійних конфесій Одеси об'єдналися заради миру в Україні. Вони звернулися до президента із проханням покласти край кровопролиттю. Вчора серед сутичок біля Одеської облдержадміністрації постраждав священник, який намагався припинити напад тітушок на журналістів. У спільній молитві священники помолилися за євромайданівців.
Я готов выйти. Я готов выйти. Я думаю, что большинство из служителей церквей тоже готовы встать между титушками и демонстрантами, которые мирно, э, мирно собираются где-либо.
В Берлине сегодня не опущены и в Бонне не опущены флаги государственные. Сегодня не опущены флаги в Лондоне и в Нью-Йорке. Они радуются, а мы вынуждены плакать.
Активісти Рівного озброїлися з автоматами та помповими рушницями. Кілька десятків чоловіків з'явилися на мітингу під обласною радою. Чим неабияк наполохали решту пікетувальників. Проте керівник загону самооборони заспокоїв людей. Сказав, вони патрулюватимуть вулиці та захищатимуть місто від мародерів.
Ця зброя наша особиста з дозволами, тому ми не порушуємо закон. Ми не прийшли в масках, щоб люди не вважали нас злочинцями. Ми прийшли з відкритими лицями. А зброя для тих, що хто котрі думають, що ми можемо, що вони можуть щось зробити, вони нічого не зможуть зробити.
Вже кілька годин поспіль у внутрішньому дворі Черкаського управління Ес Бе У палає багаття. Чоловіки у ділових костюмах виносять мішки із паперами та кидають у вогнище. Аби краще горіло, підливають рідину, попіл розгрібають граблями. Хто ці люди і що саме вони палять у службі безпеки, нашому журналістові пояснити відмовилися. Лише коротко сказали – це сміття, і одразу кинули слухавку.
З самого ранку в облозі залізнична станція селища Меліоративного поблизу Дніпропетровська. Люди не пускають до столиці спецпотяг із військовими та спецтехнікою. Протестувальники кидають гілля та зводять барикади з каміння. У потязі майже п'ятсот військових у повному бойовому спорядженні. До людей вони не виходять.
Мы настроены с- как бы, ну, не пускать туда, потому что это дети. Матери не знают, куда они, как бы, куда их это везут, их просто вот на смерть.
До цього самого спецпотяга сьогодні вранці не доїхала вантажівка із десантниками. двадцятидворічний водій не впорався з кермом і автівка полетіла у кювет. Троє військовиків загинули, одинадцятьох доправлено до військового шпиталю у Дніпропетровську.
Установлено в основном травматические повреждения. Это различной степени э, контузии, э, ушибы мягких тканей, ушибы грудной клетки, ушибы грудного отдела позвоночника. десять человек в удовлетворительном состоянии, один больной в состоянии средней степени тяжести.
І от щойно стало відомо, що біля Києва блокпости знято і всі під'їзди до столиці вільні. Про це заявив народний депутат Ярослав Кириленко.